Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Триває підготовка до Одеського міжнародного кінофестивалю. Команда О М К Ф оголосила ще одну програму «Фестиваль фестивалів». В її рамках буде показано три стрічки призера світових фестів. Нагадаю, О М К Ф цього року стартує вже дев'ятнадцятого серпня. Основна його частина пройде у Чернівцях, але в Одесі у кінотеатрі «Мультиплекс» відбудуться покази ретроспективних та спеціальних програм. Тож про їхній зміст та загалом про формат фестивалю чотирнадцятого, до речі, більш детально розпитаємо Аліка Шпилюка, програмного консультанта Одеського міжнародного кінофестивалю. Аліку, вітаю вас, дякую, що долучилися.
Я вас вітаю.
Тож, яким буде відкриття цього року? Бо, якщо чесно, це питання пересічних одеситів хвилює наразі найбільше, бо всі запитують, так що там буде так само масштабно, як і в Одесі, в Чернівцях цього року?
<laughs> Дуже слушне запитання. Насправді відкриється все, все ж таки в Одесі, як було сказано. Власне, дванадцятого серпня в суботу в кінотеатрі
Мультиплекс?
як Мультиплекс, дякую. Бачите, <laughs> просто дуже багато локацій в Одесі, і в Чернівцях тепер. В Одесі в кінотеатрі «Мультиплекс» дванадцятого числа, нагадую, о сьомій вечора відбудеться урочисте відкриття чотирнадцятого Одеського міжнародного кінофестивалю. І це буде, власне, спеціальна програма, яка зроблена в Одесі, для Одеси, для одеських глядачів, і демонструватиметься практично тільки в Одесі. Це абсолютно ексклюзивна програма. І зветься вона «Зроблено в Одесі». Власне, це шість стрічок, які знімалися в Одесі за участі одеських кінематографістів, в одеських локаціях, безумовно, але які досі ще не були показані, власне, в рідному місті. І це будуть такі шість е, прем'єрних ексклюзивних показів е, саме для одеситів.
Ну і крім того, буде ще до кінця, до кінця серпня будуть демонструватися найкращі стрічки минулих років, так, так би мовити, ретроспективна програма від Одеського міжнародного кінофестивалю, щоб одесити відчували, що фестиваль нікуди <laughs> від них насправді не, не пішов, незважаючи на всі важкі обставини, які ми маємо зараз.
Угу. А чи очікувати нам на приїзд а, зірок або е, виробників тих стрічок, які будуть презентуватися, або ні?
На жаль.
Все буде у Чернівцях все ж таки.
Ні-ні-ні, значить, всі ці фільми, які демонструються в Одесі, шість, я нагадаю, будуть з представленням членами творчих груп і з обов'язковими сесіями к'ю енд ей, тобто питаннями від глядачів, відповіді, відповідями від членів знімальних груп після сеансу кожного.
Угу. Ну тут маю уточнити, якщо ви, звісно, можете вже розкривати цю інформацію, дванадцятого серпня на відкритті фестивалю, що відбудеться в Одесі, наголошую, так, для наших глядачів, яка саме стрічка буде показана?
Просто скажіть мені, я, може, щось не подивився, але чи не розпочалися вже продажі на сайті кінотеатру «Мультиплекс»?
Розпочалися, але ми маємо повідомити тим, хто ще цього не знає, чи варто їм біжати за квитками.
А, добре, добре, тоді, тоді все, тоді все гаразд. Я думав, що щось, може, сталося, тому що, за моєю інформацією, вже мали продаватися квитки. А, так, і, власне, дванадцятого числа це буде абсолютно ексклюзивний показ. Цей фільм демонструвався тільки один раз поки що в Україні. Це було е, в Києві е, в жовтні минулого року під час е, фестивалю «Тиждень критики». І це буде фільм копродукція е, Чехії, Словаччини і України. І зветься він «Цензорка» українською мовою. Міжнародна назва – це сто сім матерів. Фільм, який отримав багато міжнародних призів, який був номінований на премію Європейської кіноакадемії. І, власне, він повністю знімався в Одесі, практично з усіма одеськими акторами і акторками міжнародної знімальної групи, режисер його чеський, чеський режисер, але, власне, і повністю це одеський, так би мовити, фільм. Ну і, власне, я думаю, що на цьому урочистому відкритті дванадцятого глядачі зможуть побачитися із виконавицею головної ролі і з багатьма іншими членами знімальної групи.
А, ну, зробила анонс так анонс для Одеси. Аліку, я розумію, що зараз ви, скоріш за все, е, дасте відповідь широку. Я хочу вас спитати топ, от саме від вас особисто, тих стрічок, які, ну, в жодному разі не можна пропустити. Е, я маю на увазі ті, що будуть показуватися в Одесі. Е, розумію, що ви скажете, всі треба подивитися, але якщо відокремитися від вашої посади, <laughs> все ж таки, от що б ви порекомендували?
<laughs> Безумовно, так і, так і скажу. Ну, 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 насправді, повірте мені, ми дуже ретельно відбирали ці фільми, і е, нам не соромно за жоден з них. Е, і кожен з них по-своєму дуже цікавий. Ну, скажімо, непересічний фільм під назвою «Привоз». Як можна взагалі не, не згадати про Одесу і не згадати про Привоз? Єва Нейман, яка, так би мовити, рідний, рідна людина, рідна режисерка для Одеси, яка брала участь і в попередніх фестивалях одеських, і багато, власне, і до цього знімала в Одесі. Вона зробила такий дуже щемний, дуже відвертий, дуже теплий документальний фільм, власне, про Привоз одеський. А, також буде абсолютно ексклюзивна, ексклюзивний показ такого невеличкого документального фільму «Goodbye, Одеса» від молодого режисера, який зараз вчиться в Італії в кіношколі, але він одесит, і він працював і на Одеському фестивалі волонтером багато років. І, власне, це його, мабуть, привело до навчання в кіношколі. Він зробив такий, знов-таки, дуже особистий фільм про те, що, незважаючи на всі ось нинішні, сьогоднішні обставини, коли людям доводиться е, іноді кидати рідне місто, рідну домівку, е, вони все, все одно залишаються пов'язаними з рідним містом. Е, е, ну, що ще? <laughs> Думаю, що абсолютно буде ексклюзивним, абсолютно новий, новий фільм, зроблений на Одеській кіностудії. І тут, я думаю, будуть і, і велика, велика частина знімальної групи, і улюблені актори одеські, безумовно, які знімалися. Це копродукція е, України і Болгарії. «Край ріки» зветься е, ця стрічка, і е, ось, власне, це, це така велика-велика, це перша світова, можна вважати, прем'єра фільму. Ще один документальний фільм «Крихка пам'ять», е, який вже отримав безліч міжнародних призів і був, отримав приз на фестивалю Докудейз, який відбувався декілька місяців тому в Києві, про, про оператора Одеської кіностудії, який зняв його онук. І теж для тих, хто пов'язаний з Одесою, з одеським кінематографом, з одеською кіностудією, це буде дуже важлива е, така зустріч з людьми, з якими, власне, е, пройшло, пройшло е, життя, можна сказати. Ну, тобто, бачите, я практично <laughs> про всі, про всі фільми вам кажу і, і, і про...
Угу. Як я і передбачала, власне.
<laughs> Ну, так.
Хочу з вами обговорити ще е, один спецпоказ. «Так, переможемо» він називається. Це чотири українські стрічки, створені після початку Великої війни. Е, чи буде змога в одеситів побачити їх?
Ви знаєте, ви знаєте, ні, на, на жаль, ні. Ми е, просто, це дуже важко логістично. Е, основна частина фестивалю все ж таки, незважаючи на, на те, що ми вважаємо себе одеським фестивалем, а, вона проходить в Чернівцях, і ми, це, це одесити мають зрозуміти, що через те, що в нас все ж таки міжнародний фестиваль, іноземці, будемо відвертими, вони е, все ж таки е, ну, трошки залякані, перелякані і не, не, не наважуються поїхати до Одеси. Тому, власне, ми мали е, зробити цей важкий вибір і е, цього року просто е, основну частину фестивалю провести в Чернівцях, тому що, ну, може, всі розуміють, ми знов-таки стукаємо по дереву. Чернівці на сьогодні це, ну, практично один з найбезпечніших, одне з найбезпечніших міст в Україні. Ну, враховуючи обстріли і ракетні атаки, і дрони, і таке інше, таке інше. Ну, якось так склалося, що в Чернівцях все трохи, так би мовити, скажімо, тихіше, ніж в інших містах. Тому, тому, <laughs> тому, власне, так, і ця програма теж, ми, і так переможемо, і хроніки війни, ми їх демонструємо під час, так, так мовити, головного, головної частини міжнародного фестивалю, який відбудеться в Чернівцях.
Так, ну що ж, е, так.
Я дякую вам за включення. І знаєте, від всіх одеситів ми отак скрещуємо пальчики і хочемо, щоб наступного року Одеський міжнародний кінофестиваль пройшов саме в Одесі у повномасштабному форматі.
Ми абсолютно до цього зробимо все від нас, <laughs> що від нас належить, і сподіваємось, що і держава нас підтримає в цьому, і місцева влада підтримає. І, ну, головне, щоб в нас була безпека в країні, і тоді ми все разом зробимо, безумовно.
Так, дякую вам. Вдалої підготовки і найфеєричнішого старту. Готуємося в Одесі до дванадцятого серпня, до відкриття фестивалю в е, кінотеатрі «Мультиплекс». Алік Шпилюк, програмний консультант Одеського міжнародного кінофестивалю, був на зв'язку з Live Studio. Дякую, що ви були з нами. Залишайтеся і надалі.